Добрий день. Сьогодні хотів би зробити невеличке відео розбір кейсу, який ми зробили там за останній місяць. Це такий формат дуже цікавий, де я буду показувати взагалі всю внутрянку по проєкту, всю комунікацію по проєкту, як воно, що відбувалося, факапи, результати, статистику і тому інше. Тобто це, давайте почнемо, це проєкт navy_icon, це сукні власного виробництва з досить великим середнім чеком. Тобто тут одна сукня може коштувати, ну, якщо ми тут подивимося якийсь пост, 4500, десь 5, 3. Тобто середній чек це у нас десь 4000, якщо брати. Це ось такий самий продукт. Ми почали працювати вже, коли сезон трішки на сукні закінчувався, але навіть при тому, що ми почали працювати, коли сезон закінчився, ми робимо класні результати. Просто так, невеличкий дисклеймер, у нас виходить ROAS 800%. Тобто це, якщо брати тільки рекламні інвестиції, 1 к 8. 1 долар до 8 доларів, якщо так буде простіше. Тобто це ось те, що я наразі, ну, я буду показувати взагалі все, як це відбувалося. Давайте перейдемо. Взагалі побачимо, як у нас відбувалася комунікація з клієнтом, що і як ми робили. Спочатку ми отримали, звісно, доступи, звісно, ми отримали там якісь минулі матеріали, визначилися з товарами-бестселерами, які у нас краще всього продавалися, і на них зробили стратегію. От ви можете побачити, у нас є відео пояснення стратегії, у нас є основна стратегія, яку ми закинули. Вона досить-досить велика. І тут взагалі прописано абсолютно все, що потрібно знати для того, щоб запускати рекламу. Тобто тут у нас є офери є, тобто тут у нас є взагалі юніт-економіка повністю по цифрам розписана, щоб ми розуміли, а скільки нам потрібно зробити того, щоб зробити стільки-то. Візуальна частина, які у нас креативи будуть, конкуренти. Ми зробили <clears throat> аналіз повністю конкурентів, які є. Далі, це приклади рекламних текстів, геолокація, аудиторія, план дій і там ціновий сегмент продукту, наступні категорії жінок. Ну, звісно, що продукт для жінок, <laughs> тобто і або тут може бути, якщо ми цілимося на жінок, це от людина, яка робить покупку, вона робить її для себе. А ми можемо там запускати ще на чоловіків, наприклад, які хочуть зробити своїй прекрасній дівчині такий крутий подарунок, подарувати таку сукню, яку, наприклад, вона давно собі хоче. Так? Це також можна використовувати, але тут ми вирішили, що ми це використовувати не будемо, тому що ну, це досить маленька цільова, і ми хотіли взяти більш широку.
Що ми взагалі зробили? Спочатку ми зрозуміли, що у клієнта класний контент в профілі. Ну, типу, профіль продаючий. Ми бачимо органічні пости, як вони заходять, бачимо взагалі, а що, як, типу, люди пишуть. Коротше, ми зробили так, що ми взяли товари, бестселери або пости ось тут і запустили це через Meta Business Suite, через кнопку, якщо простіше. Але запустили це структурно, це не хаос, це структурно, щоб ми зрозуміли, що у нас працювало краще всього. Тобто це, по суті, була наша основна задача — зрозуміти, що у нас працювало краще всього. І завдяки цьому ми дали більше бюджет і отримали результати, про які ми трішечки згодом поговоримо. Якщо, наприклад, зайти там в аналітику по рекламі, ми можемо побачити, що там кожен день ми отримали від 1 до там 7 заявок. І заявка в середньому у нас коштувала 4 долари. Треба пам'ятати, що саме це продукт, так би мовити, це товар, це позиції, які коштують, в яких середній чек 4 тисячі гривень. 4 долара за заявку для такої, в цілому, як сказати, для такої ціни це взагалі круто. Це круто. Ми саме змогли отримувати 117 заявок по ціні 4,12. І якщо побачити по продажам, там кожен день ми робили продаж там від там, 3, від 2 тисяч, там 2300 до там 15-13 тисяч гривень. І ціна в цілому продажі у нас составила в середньому 14 доларів. 14 доларів – це 577 гривень. Якщо ми візьмемо середній чек, це навіть не 20, це навіть не 20% від середнього чеку, це навіть менше. А зазвичай 20% ціна клієнта від середнього чеку – це нормальна ціна, тобто це адекватна ціна, з якою можна працювати. У нас вийшло зробити навіть менше, десь відсотків 14-13 від середнього чеку. Класно? Та це взагалі такий результат. Ну, типу, ось, якщо побачити взагалі по цифрам, ми витратили всього за перший місяць роботи 482 долари і продали на суму 141 тисячу 300 гривень. Тобто це у нас скільки у нас 141 тисяча, 141 тисяча 300. Ми ділимо на 41, це 3446 гривень. 3000, ой, доларів. 46 ми ділимо на 482.
Ми з вами отримуємо окупність 1 к 7. Тобто ми окупилися в перший місяць реклами в 7 разів, якщо брати тільки рекламні інвестиції. І завдяки цій інформації ми можемо далі це все масштабувати, давати більше бюджету, і у нас є табличка, яка показує нам прогнозовані результати на місяць. Тобто, які взагалі у нас сума покупок може бути, який ROAS у нас може бути і так далі. Тобто, якщо брати там, ну, якщо взяти там, наприклад, бюджет $800 сумарно, то ми можемо отримати 206 лідів і кількість продажів 68 на суму 282 600 гривень. Тобто пропорционально растет, рост рекламного бюджета позволяет пропорционально заработать дополнительные гроши. Тобто все в инсташопах зависит на самом деле по большей степени від рекламного бюджету. Ось, це те, що ми можемо побачити. Потім, що ми взагалі зробили? Що ми взагалі хотіли зробити? Ми хотіли запустити ретаргетинг. Зараз ми з клієнтом на паузі поки що, тому що там поки що не сезон, є свої проблеми по виробництву, і ми повернемось там більш до нового року до співпраці. Ми зробили два відеокреативи. Ось такий, ну, і ось такий. Вони дуже прості, в них дуже простий шрифт, але ми це запустили на ретаргетинг, тобто на тих людей, хто вже взаємодіяв. Ми можемо навіть туди весь бюджет дати, увесь бюджет дати, дати ось цей sale на всі сукні взагалі, які є. І ми там отримали такий результат, це просто там ROAS був десь 1500. На жаль, поки що ці дані я показати вам не можу, тому що, ну, просто не можу, ми з клієнтом це обговорили. Але десь через місяць, два-три зможу показати ці дані, і я думаю, буде досить цікаво побачити. Вот. Також ми пропонували свої варіанти креативів, які ми запускали, так, які ми планували запускати, але кнопка «Просувати» плюс правильний ретаргет, плюс структура, юніт економіка та цифри нам дали вже результат 800% ROAS. Якщо зайти, наприклад, там в тижневий звіт, можна побачити, що от дата у нас є 18.09, 24, 24, 09, 24. Ми б витратили $170 бюджету за тиждень. $170 бюджету за тиждень. Отримали, продали на суму 56 400. Тобто ROAS у нас составив 810%. Це окупність в 8 разів. Це що касається непосредственно Взагалі реклами. У нас тут крутилися на трафік рекламні кампанії, якраз таки рілси крутилися, так, і ми тут дивимося, які у нас була ситуація взагалі по рекламі. У нас CTR середній CTR по креативам був в районі там 6%, 6,1, 6,2, тобто от в такому форматі. І завдяки взагалі комплексному підхіду, тому що ми дали рекомендації трішечки по контенту, ми дали рекомендації трішечки по продажам, які були, плюс запустили правильно трафік. Надалі у нас є вже робочі зв'язки, які ми зараз будемо масштабувати і робити тут товарообіг, ну, типу, тільки з реклами, ну, не менше, напевно, мільйона, 2 мільйонів. Зараз ми це ще побачимо. Але ось такий кейс. В цілому, що хотів розповісти, я розповів. Якщо у вас будуть якісь доп. Питання по цьому кейсу, або ви хочете якісь там, не знаю, пруфи ще, або ще що, пишіть мені взагалі в Telegram або в Директ в Інстаграмі. І ми, по-перше, обговоримо ваш проєкт, ваш бренд, який є. По-друге, я там можу відповісти на якісь питання, які вас цікавлять. Тобто це основні такі моменти. Тому дякую, що подивилися. Вам гарного дня і на зв'язку.